У сфері сучасної стоматології важливим елементом є крокування поруч з цифровими технологіями. До нашого Київського медичного університету завітали представники Асоціації цифрової ортодонтії України Вероніка Ганчук та лектор Олег Суздальцев у співпраці з представниками компанії 3Shape. Була проведена лекція, присвячена темі цифрової ортодонтії. З нами поділилися експертизою та знаннями з використанням системи Ізілайн. Одним із ключових інструментів є система 3Shape, яка відкриває нові можливості для студентів у сфері стоматології та ортодонтії. На другому етапі курсу ми мали можливість попрактикуватися з програмою 3Shape, а також розбирали клінічні кейси пацієнтів, пропонуючи різні етапи лікування. Після всі разом розбирали деталі та доходили до одного і самого раціонального плану лікування. Дякуючи представникам компанії 3Shape, ми попрактикувалися у скануванні один одного та навчилися швидко і якісно отримувати цифрові відбитки. 3Shape технологія дозволяє отримувати високоточні цифрові відбитки за допомогою інтраоральних сканерів, що робить навчання максимально наближеним до реальної клінічної практики. Завдяки спеціалізованому програмному забезпеченню студенти мають змогу моделювати ортодонтичні апарати, протези та інші конструкції в цифровому форматі, аналізуючи прикус і планування лікування з найвищою точністю. Таке поєднання теорії та сучасних технологій допомагає майбутнім лікарям оволодіти навичкам, які відповідають світовим стандартам. Це дозволяє не лише підвищити рівень освіти, але й зробити лікування для пацієнтів більш швидким, комфортним і ефективним. Наш університет дуже вдячний за цей курс, так як він став кроком у світ цифрових технологій.